Здавалося б, звичайний дощ, але ось як його по-різному бачать. Жах, цей нудний дощ, калюжі, зі школи нормально не дійдеш. Чудово, після нього так свіжо і яскрава веселка не забариться. Про те, яким побачив дощ письменник Микола Вінграновський, ти дізнаєшся, переглянувши відео. Микола Вінграновський народився на півдні України, на Миколаївщині. У поезіях митця природа рідного краю буяє своєю красою та розмаїттям. Майбутнього поета було названо на честь діда Миколи по батьковій лінії. Із теплом згадує письменник і свою бабцю Євдокію Садовніченко, яку він ніжно називав «бабуня». Цікаво, що і дощ у нього бабунин. Бабунин дощ, на клямці цяпота, і стежка в яблуках вже стежко яблуката, з котяри іскри, з м'яти чамрота, пускає бульби на порозі хата. Іде хтось темним садом, заховайсь! Іде й стає з надвору за стіною, і мокро дихає над мокрою губою. Як звуть його? Чи взагалі він звавсь? Хто він такий в залатанім кожусі? В кожусі, а хапає дрижаки, попискують пташата в його вусі, і в бороді дрімають їжаки. Одне сов'яче око, друге вовче, рука – крило, друга рука – весло. У пів обличчя день, а пів обличчя зночі, на голові посріблене сідло. Де ж кінь його? У торбі кінь, я знаю. Порожню торбу він би не носив. Стоїть і передихує, і чекає. Мабуть, насправді вибився із сил. Бо хто ж то знає, скільки йому років і скільки він живе тисячоліть. Прийшов під нашу хату ненароком, прийшов перечекати і стоїть. Зайти чи ні до нас, до бульбохати? З ноги на ногу ось переступив, щось наче хотів було мені сказати, та садом знов почапав у степи. Зверни увагу на значення слів. Клямка – засув, механізм, яким зачиняють і відчиняють двері. Цяпати означає падати краплями, а цяпота – це краплі, які капають. Чамрота – міцний, п'янкий запах, який виділяють рослини. Кожух – верхній одяг, пошитий з овечої шкури хутром до середини. Хапати дрижаки – тремтіти від холоду. Почапати – піти, нетвердо ступаючи.
Микола Вінграновський уживає авторські неологізми, тобто створені ним нові слова. Стежко яблуката – стежка, усипана стиглими яблуками. Бульбохата – хата, оточена калюжами, які вкриті бульбашками від великих крапель дощу. Пам'ятаєш, пускає бульби на порозі хата. Вірш Миколи Вінграновського «Бабунин дощ» належить до пейзажної лірики, тому що у творі змальовано картини природи. Ти ж пам'ятаєш, що олюднення неживих предметів чи явищ природи називають персоніфікацією? Цікаво, що Микола Вінграновський не просто персоніфікував дощ, а змалював його в образі чудернацької казкової істоти. Іде хтось темним садом. Певно, дощ потрапив у вірш із казок поетової бабусі, тому він і бабунин. Процитуй рядки з поезії, де змальовано портрет дощу. Чарівний, незвичайний образ дощу зображено яскраво й детально. Попискують пташата в його вусі, і в бороді дрімають їжаки. Одне сов'яче око, друге вовче. Рука – крило, друга рука – весло. У півобличчя день, а у пів обличчя зночі. На голові посріблене сідло. Де ж кінь його? У торбі кінь, я знаю. Химерний образ дощу приховує складний утаємничений смисл. Його зображено через ланцюжок дій, що розгортаються послідовно. Дощ іде, стає за стіною, мокро дихає, мерзне, передихує, чекає, переступає з ноги на ногу, щось хоче сказати та повільно йде далі. Але таємниця залишається. Увиразнюють зміст поетичного твору яскраві художні засоби. Увідповідни їх із прикладами з вірша. Епітети: темним садом, в залатанім кожусі, посріблене сідло. Порівняння. Рука – крило, друга рука – весло. Метафори. Пускає бульби на порозі хата. Мокро дихає. Протиставлення. В кожусі, а хапає дрижаки. У пів обличчя день, а пів обличчя зночі.
У вірші Миколи Вінграновського багато окличних та питальних речень. Це риторичні фігури. Оклики надають поезії динамічності, ніби змінюються кадри у відео. З котяри іскри, з м'яти чамрота, іде хтось темним садом, заховайсь. Риторичні запитання, які не потребують відповіді, ужито з метою привернення уваги та спонукання до роздумів. А ще Микола Вінграновський примудрився зробити риторичні запитання інформативними. Так, із них ми дізнаємося про одяг дощу, про його дуже поважний вік. А ще про те, що він мерзне і у нього має бути кінь, та й невпевнений дощ якийсь. Сформулюй провідний мотив та ідею поезії. Провідний мотив – зображення дощу як химерної істоти. Ідея твору – оспівування неповторності й таємничості звичайного дощу, заклик бачити в буденних краєвидах чарівну казку. Тепер ти знаєш, що людина сприймає дощ по-різному. Хтось радісно, передчуваючи красу, хтось із роздратуванням, а Микола Вінграновський узагалі побачив дощ як казкову істоту. Цікаво, як сприймаєш дощ ти? Запам'ятай, поезія Миколи Вінграновського «Бабунин дощ» належить до пейзажної лірики. Персоніфікований образ дощу, тобто такий, що має риси людини, змальовано як чудернацьку казкову істоту. Увиразнюють зміст поетичного твору яскраві художні засоби – епітети, порівняння, метафори, протиставлення та авторські неологізми. Особливістю поезії є наявність окликів і риторичних запитань, які надають віршу динамічності та спонукають до роздумів. Провідний мотив – зображення дощу як химерної істоти. Ідея твору – оспівування неповторності й таємничості звичайного дощу, заклик бачити в буденних краєвидах чарівну казку. Став казково-дощову вподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!